Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 43 хвилини, 25 квітня 2023 року. Ми бачимо, що до нас завітала дивовижна така група, яка мандрує зараз по лісу на велосипедах, і вони направляються своїм курсом, але вирішили завітати до Сергієвої пустині. І для України щось вони хочуть побажати. Може разом, може хтось окремо. Будь ласочка, щось скажіть.
Бажаю всім українцям, по-перше, це здоров'я, бо є здоров'я, є сила, сила духу — це понад усе. Щоб всі були здорові.
Дуже вам дякую.
Мирного неба, щастя і достатка.
Дуже дякую.
Здравих мислей в голові. Не знаю далі.
Ну, силу духа і перемоги.
Звичайно.
Перемоги, да.
Так.
Саме головне перемога.
Да.
Слава Україні, героям слава.
Да. Героям слава.
Щоб більше на нас ніяка погань не нападала.
Дуже дякую.
Той, хто нападе, загине зразу.
Меча і загине.
Все, дуже дякую. Щастя, здоров'я, радості, любові. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої Пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі.